Чарівного дня, шановні українці, дивіться, ось сітка така, ну, звичайно, на ній я сушив сливи, сохли вони місяць, віддираються важко. Дрилював і закидав в таку сітку. І за місяць під дахом висохла слива, вийшла пастила, реально пастила. Навіть от такий динозаврик вийшов, дивіться, яка краса. Це з половинок вишень. Для дітей те, що потрібно. Сама сливка просто трішки кисловата, ну і вийшла, відповідно, кисловата ця пастила. Ну, чи сушена сливка, реально сушена сливка. Тобто навіть водянисту сливку можна висушити. І виходить отака смачна штука. Домашній натуральний боб. Так званий, те, що ви любите купляти всі для дітей. Ось зайчик вийшов. Ось така краса смачна. Можна сушити сливи вдома. Смачного!